Шу декілька хвилин вашої уваги. Перед вами найкращий депутат у світі. Ми живемо у Європі і тому я вам обіцяю європейські умови. Зарплата підвищується на 100%, пенсії підвищуються на 150%. Кожному квартира і машина. Так, так, це реально. Але все, що вам потрібно зробити, це проголосувати за мене, за найкращого депутата у світі. Шановні громадяни, будь ласка, сюди, кого зацікавило? Підходьте. Ви побудуєте мені дачу в фончезак. Таче в кончезації реальна. Так, це все реально. Лампочка в під'їздах, кожному і в під'їзді в руки. Це все реально. Квартира. в Ірпіні, в бучі і в Києві. А в мене буде гідна зарплатня. Зарплата гідна всім, тому що ми живемо у Європі і всі заслуговують європейських умов.

А ти що, що ти не знаєш? Бо мова про що? Це просто. Як бачиш, це. Знову же це описували. Скажіть, це кіротки газетні новини. Доходить до того, що я хочу на це. Бо ні, а не. А вже вчора там звилися. І так ніскончить. Або ви там зарплату Он не будет выруговать Он все У меня будет зарплата, как у Белокейца! Он будет ремонтовать дороги! Он крутит лапочку в Я смогу бесплатно учиться! И на вечер безкоштовно на У нас будут новые дороги! Давай! Вівня, не упадьо! Вона відселаний ти мені город! Красавчик! Він додать електричку зранку! Ура! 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 Он, он лучший. Який він красунчик! Я буду Я за нього голосувати! Він такий красунчик! <ристо> <гуз 'я> Он единственный такой, что это делает. А я же сдавалась и ты. Короче, придем. Где же эта светлая бочка? У тебя будущее обслуживание. Где меня слабные образования? Де моя лампочка. <гуз 'я> Не можу читати! Я, не, Быстрее, я, я не, не можу! Бустріє. Я вже не можу йти. Де вирішування? Де насаджені дерева? Де моє здоров'я? пришли уже, уже, пришли. Да он же слепый! А я тебе верила! Обманщик! Где наши новые дороги? Подлец! Ты нас обманивал! Лагун за лампочку! Где мое бесплатное образование? Ну все, все, догрався, пошли.